Привіт-привіт, я Тетяна. І таке питання в новинах побачила, що е, іноземні посольства закрилися, е, тому що є інформація про значну атаку з боку Росії. Ну і от хочу подивитися, з якої причини закрилися багато закрилися іноземних посольств. Чи дійсно з того, що буде велика атака по Києву? По Україні масована атака. Дивно якось. Питаю, з якої причини закрилися посольства? І е, випадає карта тупіка. І карта власних бажань. Тобто, як це перевести? Тобто в них на паузі е, ну, стоє, стоїть ну, якось їхня власна робота.
Свої бажання в тайні тримати оборону. Ну, я б, я б навіть сказала, від наступу. Я не бачу тут <clears throat> атаки. Тут, скоріш за все, якийсь наступ, якийсь рух. Тому що е, тут е, е, ну, зберегти себе, да, зберегти себе від е, загрози, від опасності. Але із-за якогось руху. В нічний час. І це в нічний час. Під луною. Поставити на паузу свої власні бажання. Мені по цим картам, по цим картам, мені ще хочеться сказати, щоб, е, ну, якби, щоб приховати щось. Тобто, е, вони відчувають, що будуть зміни якісь. Може, з приходом Трампа. Е, І от е, І от вони наповнювали свої кишеньки, свої гаманці. Таємно це все було. От. І тепер треба якось себе захистити, тому що будуть якось події повертатися, розвертатися по колесу, ой, по колесу фортуни. Це може фортуна від них відвернутися. Тому привести якусь інформацію, якусь інформацію привести до ладу, в порядок, що, що не треба приховати. Отак от ще мені по цим картам йде. Бо ну, на дні колоди ще карта страхів. Бо є якось, ну, можуть бути їм якісь обмеження. А ну, хочу подивитися, що готує Росія. Це Росія щось готує? Ну, Росія готує удар певний. Угу. Е, і, ну да, треба вивести із ресурсу ту допомогу, яку нам дали. Е, якось дивно, так? Але вони хочуть зберегти своє дипломатичним шляхом.
Е, вони хочуть нанести удар складам або банкам, економіці, тобто залишити, ну, якби голодними і без нічого. Ну і при тому зберегти свої території. І зберегти територію, яка знаходиться на воді. Або наші щось готують. І вони це розуміють. І тут можуть бути нанесені таких три удара. Вони зараз вибирають куди. Що очікувати Україні в плані загроз? Ну от найближчий тиждень. Сьогодні двадцяте листопада. І от в найближчий тиждень. Що очікувати Україні в плані обстрілів? Ну, найближчий тиждень, а там ще три дня до кінця місяця. Україні в плані загрози.
Да що ж це таке робиться? Ну, от карта буде, будуть, буде летіти, будуть руйнації, і е, це такі високі здання, там госучреждення, ну, по всій Україні. Та ще й ведуть підготовку, готують щось таке вибух, ну, по енергетиці. Ну, взагалі-то карти не дуже, звісно. Не дуже добрі. Не дуже. Але щось по колесу фортуни, мабуть, е, от там територія біля води, юг, Херсон, ну, тут ці території, е, мабуть, там якийсь рух буде. Наступ з нашої, з нашого боку. А получається, а вони, от вони, а вони хочуть вивести з ладу. Е, ну, я не знаю, тут прям загроза йде м, жінкам, матерям, вагітним. Вагітним жінкам.
І, ну, навчальним закладам. Це можуть бути, ну, якісь такі коледжі, якісь такі, ну, мені здається, побільше, ніж школа. І садочкам. Дітям десь шість-вісім років. Ну, мабуть, вихователька. Такі от садочки, де, ну, платні садочки, де ведуть підготовку дошкільнят. Ну і буде летіти в якісь такі муні-, муні-, муніципальні споруди. Ну, в принципі, може, може лет-, да, от тут, ну, хотіла сказати по посольствам, але, ну, не те, що, не те, що по посольствам, а по якимось таким госзакладам, то да, є така вирогідність, що буде летіти. І мені хочеться сказати, що, ну, воно вже таке було, і вони вже таке робили. А наші, я хочу подивитися, от наші, вони відіб'ють, от їхні плани здійсняться, тут наскільки здійсняться їхні плани. Доб'ється своїх планів Росія.
Ну, тут як от карти показують, що багато підсилення е, світ дав, західні партнери, ну, з-за кордону дали гарну допомогу. Але вона е, ну, поки що активно очікується. Е, була зроблена підготовка, ну, от, щоб <laughs> прийняти цю допомогу, тобто вже там її роз, розподілили там куди що, і от вона тепер от активно очікується. Ну, в принципі, мені от хочеться сказати, що підсилення, підсилення для усієї території дали. І дали, ну, і дали добре так, багато. Тут от такий еліпс, і ми от наче, ну, повинні бути захищені. Ну, повинні бути так. Чому? Ну, от якась така от агресія появилася, така ненормальна якась у цій рашці. Чому от саме зараз? Яка причина такої їхньої агресії?
Ну, там, там виходить, що владі важко, імператору, імператору важко. Важко вести якісь розмови. Мені щось хочеться, не хочеться, а от тут так карти лягають, що е, колись казали, що Путіну не докладають правдиву інформацію. Йому кажуть, що все в нас добре. І тут карти кажуть, що імператору важко доносити <clears throat> е, оцей такий підзавислий стан е, у війні. Він же ж все чекає, мабуть, там перемоги чи що. Получається, що е, цей стан, от, він е, затягується. І війна затягується. І оця м, така неопределенность, і за цієї, от це от тягнути цю от, е, е, незрозумілість, то владі важко. І от вести там, ну, от, щось доносити, вести якісь розмови, ну, я не знаю, обманювати своє. Тобто, ну, от по цим картам хочеться сказати, що все одно шила в мішки не утаїш. Все одно правдива інформація, вона рано чи пізно вона прорветься наружу.
От. І їм важко, їм важко оці, ну, стримувати цю інформацію і вести якісь там потрібні їм розмови, тому що все затягується. Так мало того, що затягується, так ще виходить, що і багато жертв серед військових, серед людей, які причетні, ну от полковники оці, командири, вони виявилися як жертви, як жертви обставин. От. Там потихеньку ж кого прибирають, хто сам прибирається. І на владу, на владу е, впало дуже багато обов'язків. Дуже багато всього навалилося. Вони вже самі гнуться під гньотом того, що вони затіяли. Ну, я ж кажу, і важко їм вести розмови. Тобто вони хочуть уже от вийти з цього от незрозумілого стану, з цього от зависання у цій війні. Як би там їм не, не допомагали, але їм воно все одно, їм воно не на руку. Так що такі справи. Ну, такий розклад получився. Е, ну, я якось не можу сказати, що прям так, ну, загроза то є, але Щоб щось таке прям. Але все одно, все одно і дітям загроза йде, і учням, і жінкам. Ну, ну, така ситуація. Дякую за увагу. Пока-пока.